Дивіться, димосос – це той елемент, який створює тягу в вашому твердопаливному котлі. Тобто, якщо у вас є проблемна ділянка вашого димоходу, у вас погано працює котел, немає тяги, котел не може швидко набрати оберти, то саме димососи вирішують цю проблему. Не вентилятори, нагадую, тому що вентилятор надуває ваш котел і він не вирішує проблему в вашому димоході, тобто він його надуває. Димососи у нас є різних моделей, є від 3000 гривень, 2950, якщо бути конкретним, до 9000 гривень більш великої потужності. Є за 4000, незабаром до нас приїдуть, є за 5000, є за 6 там і так далі. Середнє класне рішення хорошої продуктивності димосос буде за 5200. Плюс короб, якщо потрібен для нього, це комплект вийде приблизно 7800 гривень. І це однозначно вирішить проблему в вашому димоході. Якщо є проблемні ділянки, то порахуйте собі, можливо, вам більш дешевим рішенням буде не переробляти димоход, а встановити собі саме димосос. 7800 гривень, короб для димососа, який я показував в попередньому відео на своєму котлі, і сам хороший димосос з хорошою продуктивністю.